Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторний нічник-будильник. Запакований в картонну, але доволі міцну коробку. До комплекту входить зарядний кабель, інструкція і такий от м'який силіконовий нічник у вигляді хмаринки. Дисплей покритий захисною плівкою. На дотик дуже приємний та не має стороннього запаху. Тепер увімкну нічник та покажу, як виглядає дисплей. З сьомої ранку до дев'ятнадцятої з лівого боку буде зображене сонце. А от з дев'ятнадцятої і до сьомої ранку справа можемо спостерігати зображення місяця.
Power off.
Якщо ми хочемо ввімкнути мелодію чи поставити на паузу, натискаємо на дану кнопку. Наразі увімкнувся білий шум. Загалом є п'ять рівнів гучності. Якщо ви бажаєте зменшити чи збільшити гучність, натискаємо кнопку вправо чи вліво та утримуємо декілька секунд. Тепер я додам трохи гучності та поставлю на паузу центральною кнопкою. Перемикання мелодії відбувається коротким натиском на кнопку вправо чи вліво. Тож, повторю ще раз, центральна кнопка – це відтворити мелодію або поставити на паузу. Короткий натиск на кнопку вправо чи вліво – це перемикання мелодії, а довготривалий натиск на кнопку вправо чи вліво потрібен для регулювання гучності. Коригування яскравості дисплею відбувається коротким натиском на кнопку вліво, але це працює лише тоді, коли мелодії на паузі. Зараз торкнуся, аби його активувати, і щоб ви зрозуміли, що регулюється яскравість лише дисплея, а не всієї хмаринки. Якщо ви торкаєтеся один раз, нічник починає світити більш яскраво білим кольором. Під час другого дотику вмикається режим повільної зміни відтінків.
Після того, як торкнетеся втретє, кольори починають перемикатися швидше і не так плавно. Якщо ж сподобався якийсь відтінок, під час його світіння натискаємо в четверте. І нічник буде світитися тим кольором, який ви обрали, доки ви це не зміните. Якщо ж набридне, натискаємо в п'яте і нічник вимкнеться. Тепер давайте встановимо час, число, місяць та рік. Для цього нам знадобиться кнопка вліво, вправо та верхня кнопка з надписом Time. Все, можемо починати. Як бачимо, зараз на дисплеї одинадцята година і середа, насправді ж сьогодні вівторок і зараз п'ятнадцята. Натискаємо і утримуємо дві секунди кнопку Time. Тепер нам пропонують два варіанти: дванадцятигодинний формат часу чи формат двадцять чотири години. Кнопкою вліво чи вправо перемикаємо, доки не побачимо двадцять чотири години, і кнопкою Time коротким натиском підтверджуємо. Тут я вже сповільнила відео, аби було зрозуміліше. Далі потрібно встановити час, зараз у нас п'ятнадцята нуль чотири. Тож я буду натискати на кнопку вліво чи вправо, доки не побачу число п'ятнадцять. Після того коротко натискаю на кнопку Time і цим самим я підтверджую. Далі ми переходимо до встановлення хвилин. Можемо натиснути на кнопку «Утримувати її» або ж натискати по одному разу коротенько. Але тоді буде не так швидко. Є п'ятнадцята нуль п'ять і знову кнопкою Time я підтверджую цю операцію. Тепер потрібно встановити дві тисячі двадцять п'ятий рік. Натискаю кнопку вліво, доки не побачу дві тисячі двадцять п'ять. Після цього знову коротким натиском на кнопку Time я зафіксую цей крок. Наостанок встановлюємо дату та місяць. Третій місяць, березень, в нас уже проставлений, тому я просто підтверджую це кнопкою Time. Сьогодні двадцять п'яте число, вівторок. Тому кнопкою вліво я регулюю, доки не побачу число двадцять п'ять. І знову фіксую цю операцію. Все, у нас проставився час і тепер правильно показує день тижня вівторок.
Аби встановити будильник, нам так само знадобиться кнопка вліво та вправо та нижня клавіша з надписом Alarm. Тут вбудований подвійний будильник, але зараз встановимо той, що на пробудження. Натискаємо і утримуємо кнопку Alarm, доки не побачимо значок будильника. Тепер встановлюємо, на котру він нам потрібен. Зараз шістнадцята двадцять п'ять, тому я встановлюю з запасом на шістнадцяту двадцять сім. Підтверджую дану дію коротким натиском на кнопку Alarm. Далі на вибір пропонують шість вбудованих мелодій для будильника. Кнопкою вліво перемикаю та обираю, яка мені подобається. Аби обрати мелодію, знову коротко натискаю на кнопку Alarm. Далі можемо обрати гучність, перемикаючи кнопкою вліво чи вправо. І знову підтверджую цю дію коротким натиском на кнопку Alarm. Будильник можна вважати встановленим. До речі, світильник починає яскравішати за тридцять хвилин до початку будильника. Від нуля до ста відсотків. Зараз він уже світиться на всі сто, оскільки будильник пролунає буквально через дві хвилини. Також вбудований режим дрімання. Якщо ми хочемо відкласти будильник на п'ять хвилин, то просто натискаємо на нього зверху і починає блимати в нас значок будильника. Це означає, що він відкладений на п'ять хвилин. Якщо ж ми бажаємо одразу вимкнути будильник, можемо натиснути на кнопку Alarm. п'ять хвилин минуло, і, як бачимо, режим дрімання спрацював. Тепер я вже вимкну будильник натиском на кнопку Alarm. Натискаємо кнопку Alarm, доки не побачимо значок місяця. Зараз будемо встановлювати будильник ніби для засинання. Тепер встановлюємо ніби звичайний будильник на дві-три хвилини пізніше, ніж є зараз. Так само клавішами вліво-вправо ми перемикаємо цифри, доки не побачимо нам потрібно, і кнопкою Alarm ми підтверджуємо. Обираємо гучність, мелодію і підтверджуємо цей будильник. Тепер в нас нічник засвітився. Після цього ми знову встановлюємо той самий час, але тепер вже обираємо гучність білого шуму.
І після цього нічник світиться червоним кольором, і на фоні в нас білий шум, який лунатиме тридцять хвилин, після чого нічник вимкнеться автоматично. Звичайний будильник лунає одну хвилину, а будильник для засинання аж тридцять хвилин. Тож зараз я прискорю відео, аби ви побачили, що він дійсно не вимкнеться після однієї хвилини. тридцять хвилин ми, звісно, чекати не будемо. Як бачимо, минуло вже три хвилини і нічник досі працює. Довжина кабеля для заряджання сімдесят вісім сантиметрів. Під час заряджання світиться індикатор червоним кольором, а після – зеленим.